Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Перший крок. Рівненський «Кардинал» здобув домашню перемогу у Кубку України. Домашні стіни не допомогли. Чоловіча Б К Рівне програла два матчі. Надії не виправдалися. Жіноча баскетбольна команда поступилася у двох матчах і вилетіла із Кубка України. Поразка та нічия. Рівненський «Верес» провів уже два спаринги у Туреччині. двадцять першого січня команда Олега Шандрука програла чотири три польському клубу «Катовіце». У тому матчі «Верес» зусиллями Марка Мрвальєвича відкрив рахунок, але на перерву рівняни пішли поступаючись один два. У другому таймі «Верес» забив два швидких голи. Спершу Дмитро Годя, а опісля Руслан Степанюк розібралися як слід у штрафному майданчику суперника. Втім, рахунок три два втримати «Верес» не зумів, пропустивши ще двічі. Відтак збори народний клуб розпочинав із поразки. Ось що про цю гру сказав головний тренер Олег Шандрук. Це був дуже інформативний матч. Ми багато забили, на жаль, багато пропустили також. Катовіце дуже хороший суперник, який вже перебуває на завершальній стадії зборів. Фізично і тактично вони були готові до цієї гри трошки краще. Ми отримали багато матеріалів для роботи. Розуміємо, над чим ми повинні працювати. Насправді, ми непогано виглядали як команда і в обороні, і в атаці. На жаль, пропустили тричі після стандартів. Це для нас інформація для роздумів. Будемо над цим працювати, сказав головний тренер Вереса Олег Шандрук після матчу із Катовіце клубній прес-службі Вереса. Опісля була ще одна польська команда «Гурнік», де виступає той самий Лукас Подольський. У тому матчі колективи обмежилися по одному забитому м'ячу. Пропустивши перед перервою, червоно-чорні відігралися на старті другого тайму завдяки автоголу суперників. Наступна гра відбудеться двадцять дев'ятого січня. «Верес» у Туреччині зіграє із північно-македонським «Вардаром». Уже офіційно відомо, що у цьому матчі, як і загалом за рівнян більше, не зіграє бразильський легіонер Яго Сікейра. Клубна прес-служба повідомила, що гравця продали до латвійської Риги. Футболісту двадцять чотири роки і до рівнян він приєднався влітку дві тисячі двадцять третього ще при Сергію Лавриненку. За півтора сезону у футболці червоно-чорних бразилець провів сорок шість матчів, забив чотири голи та відзначився шістьма результативними передачами. За час зимової паузи Яго Сікейра уже третій гравець, який покинув рівнян. До цього із клубом розірвали угоди Олександр Мельник та Денис Світюха. Приєднався лише Ігор Харатін.
Дві перемоги за минулий тиждень. Активно готується до другої частини сезону і молодіжна команда «Вереса». Щоправда, це вона робить не у сонячній Туреччині, а на батьківщині, здебільшого у Рівному. Зокрема, команда Станіслава Опілкова двадцять четвертого січня у Чернівцях провела товариський спаринг із першоліговою «Буковиною». Після нічийного першого тайму по перерві рівняни тричі вразили ворота суперників. Відзначилися Владислав Сайчишин, Максим Грабан та Роман Ковалюк. Через два дні після цієї перемоги хлопці Упілкова знову не пропустили і відвантажили у ворота еф ка «Гоща» дванадцять голів у другому турі турніру «Імпульс Вінтеркап». У тому матчі рівняни забили до перерви чотири і вісім опісля. Хет-трик на свій рахунок записав вихованець Академії народного клубу Антон Видрич, а також забили двічі Тимур Халілов, чотири рази Ренат Дубовик, двічі Владислав Сайчишин і один гол на рахунку Романа Ковалюка. Могли знімати всі питання. У Рівному місцевий «Кардинал» зіграв свою першу гру у цьогорічному розіграшу Кубка України із футзалу. Команда Євгена Ланка стартувала з однієї восьмої фіналу, а от їхній суперник – це єдина аматорська команда, яка у кубку із першого етапу. Про поєдинок нереалізованих нагод та шістьох забитих голів у матеріалі далі. Лисичанський будівельник приїхав у гості до рівненського «Кардиналу». Суперник – єдиний клуб, який цьогоріч у Кубку України пробився до однієї восьмої із найпершого етапу. Колектив аматорський, але із характером. Грає у чемпіонаті Дніпропетровської області. Аби провести гру у Рівному, подолали чималу дорогу і не дорахувалися кількох гравців.
Ми, на жаль, не професійна команда, тому хлопці працюють, і трапилось так, що просто керівництво не змогло відпустити наш воротаря на матч.
Хлопцям Євгена Ланка легко не було. Як підтвердження і те, що відкрили рахунок господарі лише на восьмій хвилині зустрічі. Здалеку точно пробив Едуард Волков. Втім, будівельник відразу відігрався. Потужно зі штрафного вколотив м'яч у сітку Ярослав Семиволос. один один станом на десяту хвилину гри. Розуміючи, що економлячи сили перемогти не вдасться, рівняни до перерви забили ще тричі. Спершу Сергій Кравчук підставив ногу на дальній, а опісля у тому ж стилі відзначився Олександр Басич. За сорок секунд до кінця тайму точно комбінацію завершив Едуард Волков, оформивши дубль чотири один.
Певні відрізки відчувалася нервовість, невпевненість в діях.
Другу половину гри сміливо можна назвати таймом нереалізованих можливостей від рівненського «Кардиналу». Господарі зуміли забити лише раз. П'ятий м'яч у ворота будівельника відправив Владислав Сорокін. Рівняни із гандикапом у чотири м'ячі поїдуть на матч-відповідь.
Хотілося б все-таки сьогодні більш комфортного результату і більш впевненої гри.
«Кардинал» робить перший крок на шляху до фіналу восьми. Гра відповідь проти будівельника відбудеться через три тижні.
Матчі між конкурентами. У чемпіонаті Рівненської області із футзалу відбулися матчі дев'ятого туру. Між собою зіграли команди, які наразі борються за першу трійку. Зокрема, еф ка «Вартспецбуд» у вольовому матчі два один переграв Костопільський «Комфортсервіс». «Кардинал два Авангард» розібрався п'ять один із об'єднаною командою «Альянс Молодіжне». Дещо несподівано вперше у чемпіонаті втратив очки футзальний клуб «АВ Метал Груп», який вісім матчів до того перемагав. У поєдинку проти Славути рівняни зіграли в нічию два два. еф ка «Ютерм» переграв п'ять нуль команду ка зе ес, а «Верес» поступився «Аладдіну» чотири один. У турнірній таблиці продовжує лідирувати АВ Метал Груп, який має двадцять два очки. Другими йдуть футзалісти «Комфортсервісу» вісімнадцять очок, а за третю сходинку ведуть боротьбу еф ка «Вартспецбуд» та «Кардинал два Авангард», які мають по шістнадцять очок. Славута та Альянс Молодіжне трохи відстали у цій гонці переслідування. Обласні змагання. У Здолбунові стартував чемпіонат Рівненщини із футзалу серед команд тридцять п'ять плюс. Участь беруть дев'ять колективів. У першому турі зіграли чотири матчі. Рівне Стандарт переміг сім чотири команду Хмельницької «Атомки». Здолбунівський «Пан Ковбаско» розібрався із свідками дієти шість один. Авангард «Кардинал» чотири нуль здолав Рівне сто дванадцять у Бобра, а АВ Метал Груп був сильнішим за Карс п'ять два. Що таке не щастить і як з цим боротися? Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» із проблемами у складі видала справжній перформанс у двох домашніх матчах Суперліги. У кожному із поєдинків команді Михайла Переверзя бракувало всього однієї успішної атаки. Дві поспіль поразки вперше у сезоні відкинули рівнян на п'яте місце. Про баскетбольне шаленство у Рівному дивіться далі. Рівне приймало Бабел з баскетболу. Місцева команда у першому поєдинку зійшлася із Б К «Кривбас». Хлопці Михайла Переверзя добре розпочали гру, закривши першу десятихвилинку перевагою у десять очок – дев'ятнадцять дев'ять. До перерви гандикап не розгубили, пішли відпочивати за одинадцять очок переваги – сорок двадцять дев'ять. По перерві все пішло шкереберть, рівняни програли третю та четверту чверті і втратили перемогу за тридцять секунд до кінця. Відчайдушна спроба все врятувати не допомогла. Поразка шістдесят шість шістдесят чотири. Найбільше користі у тому матчі команді Рівного Ш В С М приніс Род Браун. У легіонера за тридцять дві хвилини на паркеті дабл-дабл. двадцять очок, десять підбирань та одне перехоплення.
Не вистачило концентрації, не вистачило майстерності, ну, особисто і мені, тому що в кінцівці я припустився втрати в, в дуже важливій останній атаці. Але, на мою думку, ми самі проіграли цю гру, тому що десь не дозахищалися, десь не зіграли сміну, коли треба було, пропустили останні ці два очки, що і стало таким переломним моментом на останніх секундах матчу.
Наступного дня рівняни зійшлися із черкаськими мавпами. Тут усе було серйозніше. Рівняни відставали у тринадцять очок, потім завдяки ривку у плюс дев'ять зуміли повернутися у гру. Вирішальними знову стали останні секунди матчу. Фактично із сиреною черкаські мавпи вирвали перемогу сімдесят дев'ять сімдесят вісім. Найбільше користі у матчі Б К Рівне О Ш В С М приніс знову Род Браун, який у другому поєдинку поспіль оформив дабл-дабл – двадцять одне очко, десять підбирань та два перехоплення.
Початок провально було, початок першої чверті. Потім зібралися, поміняли захист. В принципі, гра була, бачили, була рівна. І, як сказав Олексій, прийняття рішень в деяких ситуаціях, особливо в четвертій чверті, як, впрочем, і вчора, привели до такого результату.
Після домашнього баблу рівняни опускаються на п'яте місце у Суперлізі. У команди за дев'ятнадцять матчів, дев'ять перемог і десять поразок. Дві поразки і виліт із Кубка України. Виїзд у Вінницю для жіночої баскетбольної команди Рівне обернувся справжньою катастрофою. На кубок у таборі рівнянок робили ставку, адже група дозволяла виходити як мінімум у фінал чотирьох. А там все можливо. Втім, гравчині Марини Максимчук спершу не впоралися із представниками Суперліги, а потім поступилися ще й головним конкуренткам по вищій лізі з Івано-Франківська. Про перипетії кубкових баталій у матеріалі далі. Надії не виправдалися. Жіноча баскетбольна команда Рівне у Вінниці зіграла два матчі Кубка України. Розпочинали рівнянки із господарями майданчику і єдиною командою в групі, яка представляла Суперлігу – Б К Вінниця Медуніверситет. Рівненська команда стартувала краще, повівши чотирнадцять шість, але Вінниця далі вирівняла гру. Все вирішилося в останній чверті, яку команда з Рівного відверто провела невдало. За останні вісім хвилин команда набрала всього два очки. У підсумку поразка п'ятдесят два шістдесят два. Найбільше користі для рівнянок у тому матчі принесла Вікторія Шматова. У неї за тридцять сім хвилин на паркеті двадцять п'ять набраних очок, чотири підбирання та три результативні передачі.
Дуже важко порівняти ігровий темп команди Суперліги з іграми, які ми проводимо у вищій лізі. І, напевно, це головна і ключова причина того, що в четвертій четверті ми не забили дуже велику кількість легких атак, які дійсно були легкими, які ми зробили, все вийшло.
У грі проти команди Франківськ П Н У для рівнянок вирішувалося все. Поразка дорівнювала б вильоту із кубка. Після трьох десятихвилинок рахунок був рівним, але у заключній чверті рівнянки поступилися двадцять шість одинадцять і програли матч шістдесят дев'ять п'ятдесят чотири. На цьому похід за кубком було завершено. Найбільше користі у тій грі команді із Рівного принесла Людмила Спиридонова. У гравчині за тридцять чотири хвилини на паркеті, вісім набраних очок, шістнадцять підбирань та чотири результативні передачі.
Другий матч е, поспіль ми програємо в четверту четверть. Тому я вважаю, в нас трошки не хватило сил. І, звичайно, з таким відсотком, як ми попадали, ігри не ви- не виграються. Ось, пропустили пару трьошок і все пішло вже. Гра помінялась в іншу сторону.
Не змогли справитися з емоціями. Уже в четвертій четверті пропустили дуже багато е, очків із-за помилок, які зробили в захисті, і не змогли забити свої вільні кидки, які все вийшло, все було добре, але...
У підсумку до фіналу чотирьох Кубка України вийшли команди Франківськ-Прикарпаття, Київбаскет, Вінниця Медуніверситет та Франківськ П Н У. Команда з Рівного завершила етап без перемог. Як їх зупинити? Вихованці В'ячеслава Шекеля із ДЮСШ Верес Ю сімнадцять – головне відкриття традиційного турніру пам'яті Володимира Шморгуна станом на зараз. Рівняни здобули три перемоги у трьох матчах і наразі є єдиною командою, яка йде без втрати очок. У їхньому послужному списку перемоги над фіналістом Кубка Рівненського району та обласною командою. Про феномен Вереса В'ячеслава Шекеля, а також інші матчі третього туру турніру пам'яті Володимира Шморгуна лише у нашому огляді. Третій тур турніру пам'яті Володимира Шморгуна у Рівному стартував із матчу між футбольною академією Верес Ю шістнадцять та командою із Дубенщини Ф К Молодіжне. Віце-чемпіони Рівненщини зуміли пробити оборону суперника лише наприкінці першого тайму. Допомогли й самі юнаки Вереса, помилившись при розіграші вільного удару. Гол на рахунку Максима Переходька. Три інших м'ячі представники Дубенщини забили у другому таймі. Спершу Микола Крейч підставив голову під пас від Святослава Горчака. Згодом той же ж Горчак віддав точний пас на Максима Ніколаєва. Оборонець не схибив. три нуль. Крапку у матчі поставив Владислав Коваль, прошивши голкіпера. чотири нуль. У другому матчі зійшлися вихованці В'ячеслава Шекеля із ДЮСШ Верес Ю сімнадцять із представниками чемпіонату Рівненської області футбольним клубом «Костопіль». У першому таймі костопільчани спокійно забили двічі, забезпечивши собі комфортних два м'ячі переваги. Спершу відзначився Віталій Брикса, який якісно зіграв головою. Другий гол на рахунку Леоніда Козіра. Він теж головою замкнув передачу з кутового. У другій половині матчу забивали лише юнаки Вереса, перевернувши усе з ніг на голову. Камбек розпочав Святослав Шевчук уже на третій хвилині тайму, найшвидше зорієнтувавшись у штрафному майданчику суперника. Через дві хвилини вересівці заробили право на одинадцятиметровий, який реалізував Артем Матирін. два два. Наприкінці гри двічі забив Олександр Сельванчук. Спершу він на ближній замкнув пас від партнера головою, а на останній хвилині матчу поставив масну крапку, принісши команді перемогу. чотири два. ДЮСШ Верес Ю сімнадцять, три матчі, три перемоги.
У волинському дербі зійшлися гравці футбольної академії «Верес» Ю сімнадцять та Луцької ДЮФШ «Волинь» Ю сімнадцять. Господарі забили першими. Гравці Волині помилилися в обороні, і Антон Видрич спокійно переграв голкіпера один нуль на тринадцятій хвилині матчу. Так і завершили перший тайм. На дев'ятій хвилині другого тайму Іван Дубина відновив рівність, забивши у другому матчі поспіль один один. Переможний гол, як виявилося, волиняни забили відразу за десять хвилин по тому. Три очки луцькій команді приніс точний удар Михайла Господинчика на п'ятдесят восьмій хвилині матчу. два один. Перша перемога ДЮФШ «Волинь» на турнірі у Рівному. У заключному матчі третього туру зійшлися Здолбунівський Карс та Сарненський Маяк. Після першої половини гри рахунок був рівним – нуль нуль. Протягом другого тайму команди не могли підібрати ключ до воріт одна одної. Так було доти, доки за справу не взявся Микола Коляда. Гравець з точним ударом зі штрафного відправив м'яч у сітку воріт один нуль на шістдесят сьомій хвилині матчу. Далі Маяк швидко забив ще двічі. На сімдесятій хвилині гравці із Сарн заробили право на одинадцятиметровий. Точно із позначки пробив Сергій Тимошицький. два нуль. Остаточний рахунок у матчі встановив Сергій Яцута, забивши третій гол Маяка. три нуль. Після трьох турів лідирує ДЮСШ «Верес» Ю сімнадцять, у них три перемоги за три матчі. Далі йде Молодіжне і Маяк, у яких по дві перемоги та одній нічиї. Дещо несподівано із двох поразок стартував Костопіль. Рівненська команда «Танчик» третій тур турніру пам'яті Володимира Шморгуна пропускала, втім хлопці часу даремно не гаяли та стали бронзовими призерами п'ятнадцятого всеукраїнського турніру з футзалу «Київ Оупен Кап дві тисячі двадцять п'ять». Рівняни потрапили у групу А, там здолали еф ка «Інваспорт» три один, еф ка «Старс» чотири один і розгромили «Монтенегро» десять один. Із таким доробком «Танчик» пробився у Золоту лігу, де у півфіналі зійшовся із київською командою «Десна Белінгтех». На жаль, пройти у фінал не вдалося, рівняни програли чотири вісім. Втім, без медалей додому ніхто їхати не став. У поєдинку за третє місце Золотої ліги «Танчик» вдруге за турнір зійшовся із командою «Інваспорт». Як розгорталися події у бронзовому матчі? Дивіться далі. Бронзовий фінал. Рівненський «Танчик» зійшовся із командою «Інваспорт». Колектив непростий, складається з гравців, які захищають честь збірної України з футзалу серед людей із вадами слуху. Нещодавно команда грала на чемпіонаті світу, а попереду відбірковий етап чемпіонату Європи. На двох команди видали справжній трилер. Рівняни відкрили рахунок уже на тридцятій секунді гри, відзначився Ігор Черевач. Гравці «Інваспорту» відповіли через сім хвилин один один. Знову Ігор Черевач вийшов на авансцену на тринадцятій хвилині, зробивши рахунок два один. І коли здавалося, що рівняни підуть за переваги на перерву, «Інваспорт» знову зрівняв. Зробив це за п'ять секунд до кінця тайму. два два. У другій половині рівняни забили двічі поспіль. Спершу точно здалеку пробив Вадим Жак, а потім результативну атаку завершив Артур Ващишин. чотири два. Втім, замість того, аби втримати те, що є, рівняни пішли забивати ще і у підсумку пропустили двічі до кінця матчу.
чотири чотири. Доля бронзових медалей вирішувалася у післяматчевій серії пенальті. По два удари команди реалізували без проблем. За "Танчик" забили Андрій Наумець та Дмитро Луцюк. Далі у ворота рівнян став Андрій Омелянюк. Один і той же гравець бив йому тричі, адже арбітри вказували на порушення зі сторони воротаря. Втім, Андрій усі три удари відбив.
Годуп'як, немає голу! Все чисто, третій раз Годуп'як не забиває. Що, що там, четвертий раз будемо бити? Ні, не будемо, все-таки немає голу.
Далі за рівнян забив Віктор Газицький, а от Вадим Жак голкіпера суперника не переграв. Відтак усе вирішувалося під час п'ятого удару. Гравець «Інваспорту» не забив, а Артур Ващишин пробив так, як і треба.
Ващишин розбігається, все! "Танчик" вириває бронзу нашого турніру п'ятнадцятого всеукраїнського чемпіонату Даймонд Ліги Київ Open Cup двадцять двадцять п'ять. Вітаємо!
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!